Всім привіт! Пропрацював мене мій улюблений телевізор Samsung A U вісім тисяч е, десь рік. Да? Гарантія на нього закінчилась, і що ви думаєте, сталося з ним? На жаль, він е, вийшов з ладу. Е, ми подзвонили на гарячу лінію Samsung. Те, що ми почули, скоріш за все, це, е, скоріш за все, це матриця. Ось, гарантія в нас закінчилась. Сьогодні до нас прийдуть е, ребята Samsung і подивляться, що можна з цим зробити. Е, проблема в тому, що я почитав на форумах, матриці в цих телевізорах самсунговських, вони поганого качества і витримують там чуть більше гарантійного срока. Зараз я покажу сам дефект, що сталося з телевізором. Да. От, почався дефект. Раз. Перезагрузка. Зараз він знову включиться. І все буде повторюватись значно швидше. От. От такий от дефект. Опять ребут. So, е, що можна з цим робити? В мене вже як майже місяць, як закінчилась гарантія. Ми подзвонили в <clears throat> Samsung і сказали, що у нас є така проблема. Вони сказали, яка, коли у вас закінчилась гарантія. Ми сказали, що ось тільки недавно це закінчилась гарантія, чи зможуть вони нам допомогти. Спочатку вони озвучили, вони вже знайомі з цією проблемою, да, як тільки ми описали проблему, вони зразу сказали, да, це е, сталася проблема з матрицею, все, це дуже часта проблема, ну от, дуже часта проблема з цим телевізором, матриця під заміну. Коштувати це може від десяти тисяч гривень, від, да, то есть може там дванадцять, може п'ятнадцять, сам телевізор коштував на той період часу, наскільки я пам'ятаю, десь двадцять дві тисячі гривень, то есть ремонт, в принципі, за гроші взагалі не рентабельний. Ем, завтра прийде майстер і, можливо, він зробить нам заміну безкоштовно, тому що ще немає ніяких фізичних пошкоджень на телевізорі, да, це дуже важливо. І е, гарантійний срок вийшов не так давно, це може бути покрите зі сторони Samsung, як вони сказали, але нам потрібно додатково буде підписати якісь там бумаги, вони сказали. Ну, побачимо, що завтра буде, я постараюсь зазняти це, як воно буде відбуватись, що скаже е, Сам представник Samsung, він прийде до нас додому і спробує виправити цю проблему. Ми дізнаємося інформацію, що там к чому. Вот. Взагалі сам телевізор хороший, але після того, як ми його купили, він мені дуже подобається, все з ним класно. Проблема з цією матрицею, вона дуже часта в багатьох телевізорах Samsung, які являються бюджетним сегментом. Не очікував я від Samsung такої западлянки, якщо чесно. Я думав, що це більш надійна техніка, але у нас ще є Samsung планшет, і він теж розклеївся сам по собі, просто от після там пів, півтора року. Тобто вже таке відношення в мене до техніки, в мене вся техніка Samsung, відношення не помінялось не в кращу сторону. Да. Подивимось, як вони завтра, можливо, виправлять цю проблему. Якщо не виправлять, то це буде нова покупка нового телевізора, на жаль. Що в воєнний час взагалі, взагалі дуже тяжка тема, звісно. Ну, подивимось. Ну що, приїхав мужик із Samsung, поміняв модульно оце все. О, оцю всю штуку, да, вместе з екраном, то есть рамка, там все. І Samsung пішов нам на зустріч і зробив нам безплатно, ну, продовження цієї гарантії, да, там місяць у нас як вийшла ця гарантія, поміняли повністю монітор. Я в шокі, якщо чесно. Нам дали, о, не буду показувати, що там внутрі. Це чекбілд, да, самсунговський. Там розписано, хто коли що міняв. Ну, приятно. Дуже класно, звісно, що Samsung приїхав після закінчення місяця, як закінчилась гарантія, поміняли нам матрицю. І на це все у нас ушло один день. Тобто за один день нам поміняли повністю матрицю. І тепер все працює. Подивимося, як буде далі. Всім дякую за перегляд.